Добрий день.
Добрий день.
Я людям розказую про них, про їхні стосунки з їхніми близькими, знайомими.
Знаєш, я за літературу.
Хочете, про вас розкажу щось?
Давайте.
Давай.
Можете розказати, чи попадеться нам Віктор в цій чат рулетці?
Я можу набагато краще дещо розказати. Я можу
Ану.
Давай.
розказати, наскільки ви сумісні з Віктором, якщо ви мені дасте дату народження цього Віктора.
А ми не знаємо його.
Ми самі не знаємо його.
А тепер дивіться. А тепер дивіться, моя порада перша – забийте на Віктора. Друга порада – підпишіться на мій Instargam і побачите, що в мене за контент. Я вам зараз дещо покажу от на вашому власному прикладі, що та інформація, яка в мене є, вона офігенно крута. Ви мені називаєте дату народження якогось хлопця, чоловіка з вашого життя і свою дату народження.
Давай.
Я вам дещо розкажу.
Окей, давайте е, тридцять.
Слухайте, зійшлись дуже швидко, просто нереально швидко, їм комфортно спілкуватися один з одним. Як бізнес-партнери дуже класні, щось зробити разом дуже класно, дуже легко. Бачення проблеми теж непогано. Ну, начебто, життєві цінності теж співпадають, начебто непогана пара, слухайте. А ну чекайте, чекайте, зараз дещо ще вам скажу. Зараз. Да, гарна пара. Нічого негативного не можу сказати. Але це по трьом параметрам. Е, да, по трьом параметрам тільки подивився, всього сім параметрів.
Ага.
Гарна пара, нічого не можу сказати погано.
Гарна пара, так?
Да.
У вас дуже приємна українська мова, до речі.
А, дякую. А співпало чи не співпало?
Співпало трошки.
А що, розбіглися вже?
Та ні.
І не зустрічав.
І не зустрічалися.
Ні, ну пара, так зустріньтесь, пара реально класна.
<laughs> Добре. Я
Хорошо. Давайте ще якось, якісь дві дати.
А може, давайте ще одну, е, цей.
Да.
Давайте е, двадцять шосте.
Пара слабенька за своєю сумісністю. Єдине, що дуже класно, це бізнес-партнери. Тобто бізнес-партнери мається на увазі не тільки бізнес-партнер якийсь бізнес зробити, а у житті. Там, зробити разом ремонт, прибрати квартиру, там, піти по магазинам, щось, якийсь проект зробити. Спілкуватися їм некомфортно один з одним і бачення проблеми дуже погано. Обоє вперті, особливо хлопець. Він любить, щоб було так, як він скаже. Якщо з ним хтось не погодиться, він все рівно буде доводити свою точку зору. Дівчина, до речі, теж буде доводити свою точку зору, і ще вона дуже любить гроші, рахувати гроші. Життєві цінності в більшості не співпадають. Дуже слабенька сумісність. Я кажу, що ні, робити їм нема що разом. Отак.
Все, все так, як ви сказали, от реально.
Ось, дівчата, мій Instargam, YouTube так само звучить. Якщо буде цікаво, підпишу, підписуйтесь, питання задавайте в приватні повідомлення.
М? Да, ми Дуже класно, дуже дякую.
Да. Дякую, дякую. Всього найкращого вам.
До побачення.
Да.
Гарного дня.
Вам теж. Шановні друзі, вам теж бажаю гарного дня, щоб у вас все було, щоб у вас все получалось і стосовно сумісності. Якщо ви не знаєте, наскільки ви з кимось сумісні, чи треба вам ці стосунки, чи не треба, запитуйте мене в мій Instargam. Ось він внизу. Список сумісних дат теж, якщо треба, це вам прискорить пошук своєї другої половинки. Запитуйте мене в мій Instargam, який ось тут внизу, в приватні повідомлення. Начебто все. Я вам бажаю всього найкращого. Хай у вас все буде добре.